Добрий день, любі учні! Сьогодні ми з вами навчимося розв'язувати задачі, які дуже схожі на задачу, яку ви бачите у себе на екрані. Отже, у Тетянки 16 марок, а у Поліни 10. Скільки марок Тетяна має віддати Поліні, щоб їх у дівчаток стало порівну? Коротку умову цієї задачі я запишу за допомогою схематичного малюнку. Отже, ми маємо дівчинку Тетянку, ми маємо дівчинку Поліну. У кожної з дівчинок є певна кількість марок. Цю кількість марок я позначу відрізками. У Тетяни марок 16. Отже, намальований мною відрізок позначає, що вона має 16 марок. У Поліни марок менше, значить відрізок, яким я зображу кількість марок Поліни, буде меншим за розмірами. І буде означати, що вона має 10 марок. На цьому схематичному малюнку дуже гарно видно. По-перше, на скільки оця частинка, яку я позначаю червоним кольором, показує мені, на скільки марок Тетяна має більше, ніж Поліна. А по-друге, цей схематичний малюнок дозволяє мені зрозуміти, що якщо оцю частину, яку я виділила червоним кольором, оцю різницю, поділити навпіл і одну половину залишити у Тетянки, а іншу половину віддати Поліні, то якраз кількість марок у дівчат стане однаковою. Отже, перша дія, яку я виконую, я знаходжу різницю від 16, віднімаю 10, це дорівнює 6, на стільки марок у Тетяни більше, ніж у Поліни. Я знайшла різницю. Наступним кроком в другій дії я знайдену різницю 6 марок ділю навпіл.
І отримую, що треба, щоб Тетянка віддала Поліні 3 марки. Я знайшла половину цієї різниці. Да? Одну половину 3 марки Тетяна має залишити собі, іншу половинку, теж 3 марки, вона має віддати Поліні. Тепер перевіряємо, чи правильно ми міркували. У Тетяни було 16 марок. Якщо вона віддасть 3 марки Поліні, у неї залишиться 13 марок. У Поліни було 10 марок. Якщо Тетянка віддасть їй 3 марки, то у Поліни стане 13 марок. І ми бачимо, що дійсно кількість марок у дівчат стане однаковою. Отже, задачу ми розв'язали абсолютно правильно і можемо записати відповідь, що Тетянка має віддати Поліні 3 марки. Запам'ятайте хід наших думок. Як ми розв'язували цю задачу? Повторимо ще раз. Спочатку ми знайшли різницю, наскільки марок одна дівчинка має більше, ніж інша. Потім ми цю різницю поділили навпіл, тому що для того, щоб вирівняти кількість марок у дівчат, одна половинка різниці має залишитися у однієї дівчинки, а інша половинка різниці має бути передана іншій дівчинці. І так кількість марок у дівчат стане рівною. Ось і все. Правда, не складно. Спробуємо тепер розв'язувати подібні задачі самостійно.